Углов, академік, професор, який сказав, що від ста грам вина помирає дві тисячі нервових клітин, а від ста грам горілки десять тисяч помирає нервових клітин мозку. Ви розумієте, алкоголь, попадаючи в мозок, він руйнує його. А за культуру у нас відповідає то мозок. А ми так і деградуємо. То хочу сказати, сама велика брехня, що культура пиття хоче навчити, щоб ми навчилися культурно поглинати. Знаєте, щоб ти культурно навчився по чуть-чуть на свята, а то станеш алкозалежним. Ви чуєте між чим і чим? А де тверезість? А де природній стан? Дайте вибір. А от якраз культура пиття не дає вибір, що можна ж залишатися в тому стані, якому народився. Я й хотів, щоб ви і залишилися в цьому стані, що в цьому стані треба перебувати до кінця життя, в якому народився, як тобі Бог дав оцей храм Боже тіло, так ти його і зберігай.